Одним із перших кроків до створення професійної фотографії є вибір формату, про що я й розповім в цьому відео та поясню все максимально простою та доступною мовою і з наглядними прикладами для повного розуміння. Два основні формати, які використовують сучасні фотокамери, це RAW та JPEG, і різниця між ними досить значна. Файл RAW формату максимально простою мовою – це не стиснутий, не оброблений файл з широким динамічним діапазоном. Напевно, всі ми чули про HDR, і на рівні підсвідомості ми розуміємо, що це означає, але не кожен може пояснити, що це. Отже, широкий динамічний діапазон – це велика кількість інформації про деталі та колір в світлих та темних ділянках зображення одночасно. Це такий собі максимально пластичний файл, з якого можна ліпити все, що завгодно. Його можна порівняти з електронною плівкою, яку ще треба проявити. Адже слово raw перекладається з англійського як сирий, той, що треба приготувати. Ну а в нашому випадку обробити. Камера, створюючи такі файли, використовує свій максимальний потенціал відносно своїх налаштувань. Такі файли не позбавлені недоліків, і їх всього два. Але вони для професіоналів або для тих, хто збирається стати професіоналом, абсолютно незначні. Перший – це великий розмір файлу, адже такі файли містять в собі дуже багато інформації, їх треба десь зберігати. І другий, файли такого формату відкриваються та редагуються за допомогою спеціальних програм Lightroom, Capture One, або є такий плагін для Photoshop, називається фільтр Camera Raw, адже сам Photoshop не вміє відкривати RAW файли. І цей плагін абсолютно безкоштовний. На мою думку, це такий собі інтегрований Lightroom всередину Photoshop. Дуже зручна штука, всім рекомендую. Якщо відкрити RAW файл у відповідній програмі і зробити максимальний зум, ми бачимо, що кожен піксель має свою яскравість та тональність, чого не можна сказати про JPEG файл, який має дискретне косинусне перетворення. Це коли зображення розбивається на блоки по 8 на 8 пікселів для спрощення деталізації. Після цього процесу з JPEG файлом відбувається квантування, це округлення значень частот, при якому викидаються незначні деталі. Саме цей етап призводить до втрати якості. Тобто JPEG файл – це оброблений, стиснутий файл малого розміру. Його слабка сторона заключається в тому, що він містить набагато менше інформації, його також можна обробляти, але це буде зробити набагато складніше, в залежності від того, наскільки цей файл був стиснутий. На зображенні можуть виникати артефакти, недоліки, які без фотошопу не прибрати. Градієнт може перетворюватися в неконтрольовану драбинку із піксельним контуром. Пересвічені та перетемнені ділянки можуть мати втрату деталей, а також В темних ділянках з'являється кольоровий шум. Що вже говорити про колір та насиченість. Я провів тести і підготував для вас три фотографії з різними налаштуваннями в камері. Зображення RAW формату, JPEG середньої якості та максимально стиснутий JPEG. При звичайному перегляді на перший погляд може здатися, що ці три фотографії абсолютно однакові. Тепер давайте відкриємо їх в фільтр Camera Raw та дізнаємось, як вони виглядають насправді. І відразу видно невелику розбіжність. Здається, що RAW фото виглядає трішки контрастнішим, проте таке твердження не зовсім вірне. Правильніше буде сказати, що в JPEG файлах бракує повної інформації про яскравість, кольори та відтінки, адже RAW файл максимально точно передає інформацію про зображення, зняте камерою. Тепер застосуємо однакові налаштування до всіх зображень і бачимо, що дійсно RAW файл має більш насичені кольори та контраст. Далі порівняємо деталізацію в світлих та темних ділянках зображення. Зумуємось максимально близько до світлої ділянки. RAW файл має виразний мікроконтраст, в той самий час як JPEG середньої якості виглядає плоским, хоч і немає якихось значних втрат якості. На останньому зображенні вже чітко видно прояви дискретного косинусного перетворення. До речі, чим менший розмір зображення, тим більш виразніший буде цей ефект. І навпаки, чим більший розмір зображення, тим менш помітне буде стиснення. Тепер давайте порівняємо темні ділянки зображення, на яких виникають зазвичай найбільш проблемні місця. Я нагадаю, що фотографія – це робота зі світлом, і коли його не вистачає, то камера починає вгадувати, через що й виникають якісь дефекти, артефакти або кольоровий шум. На темних ділянках чітко видно значну розбіжність. RAW файл виглядає насичено та чітко. JPEG середньої якості вже виглядає блідим. Одразу стає зрозуміло, що якості недостатньо для справжньої передачі кольору. Це свідчить про часткову втрату інформації про контрастність та насиченість. І останній варіант ви бачите самі, там взагалі якась каша з пікселів. Я хочу, щоб ви мене зрозуміли правильно. RAW файл після обробки та збереження в JPEG форматі також буде мати спрощення та втрату інформації в залежності від стиснення. Але при роботі з ним у нас є максимально гнучка можливість обробляти його так, як нам потрібно. Це як працювати на кухні з двома різними ножами. Один професійний та гострий, ним працювати швидко, зручно, приємно, а інший, ну, звичайний ніж, трішки тупуватий, і для досягнення того ж самого результату нам необхідно докладати набагато більше зусиль та часу. З яким саме форматом вам працювати, обираєте тільки ви. Якщо у вас залишились якісь питання, задавайте їх в коментарях і побачимось в нових відео.